Вітаю вас, рідні. Ну що, 73% наголосувалися? Проголосували? От тепер за ваше голосування ви отримаєте повістки. Але повістки отримують не тільки 73%, а і 25% решта відсотків, які ходили на вибори. Та й, в принципі, повістки отримують всі ті, хто ходили на вибори. Питання, підете ще раз? Ну, от зараз я поясню, про що йде мова. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк, для того, аби це відео безпрецедентне побачило якомога більша кількість людей. Я вам буду за це дуже вдячний. Ну і поділіться ним з вашими рідними, друзями, знайомими. Вибачте, будь ласка, за закладений ніс. І, звичайно ж, мій інстаграм, ви нижнє підкреслення Соломка. Отже, голова Ради резервістів сухопутних військ України пан Тимочко сказав, що ТЦК будуть викликати тих, хто голосував на виборах. Це голова Ради резервістів сухопутних військ. Він каже, що для того, аби мобілізація була ефективною, вона має спиратися на певну інформаційну базу. А найточніша і найповніша інформаційна база це яка? Це реєстр виборців України. Він оновлювався найчастіше, ну принаймні, як це було до війни. Хоча вже останні скільки років у нас не було виборів, згадаємо, вже дуже давно не було виборів. І він каже, що це нормальний процес, який буде допомагати швидше діяти на місцях. Тобто, умовно кажучи, знайти, де ви, хто ви, що ви, як ви, в принципі, встановити базу людей, які в Україні або не в Україні, можна буде за реєстрами виборців в Україні. Це перше, що ви маєте на увазі. Тобто будуть шукати всіх тих, сходили колись на вибори. Скільки разів, от я, ви розумієте, зараз навіть боюся повторювати. Я завжди всіх своїх знайомих і незнайомих завжди кажу: люди, <clears throat> ми маємо ходити на вибори. Тому що у нас на вибори хто в основному ходять? Бабусі, дідусі, ну люди літнього віку, вони звикли ходити на виборах. А потім молодь, а молодь же у нас не ходила ніколи на вибори. А потім нарікають, от, понавибирали кончену владу, це нам бабуськи вибрали нашу владу. Ну, але де ж бабусі? Чекайте секунду. А я кажу, так, а ви ходите, ходіть ви на вибори, щоб бабусі за вас не обирали вам владу, щоб бабусі не обирали вам Тимошенка, щоб бабусі не обирали вам Олега Ляшка, Леоніда Черновецького і всю цю іншу братію, вибачте на слові. Так от, тепер як я можу закликати людей ходити на вибори, якщо завдяки виборам ТЦК їх може дуже легко, з тим, чи сходили вони на вибори, ТЦК їх може дуже легко знайти. Хоча давайте доживемо спершу до виборів. Я поки що, за моєю такою інсайдерською інформацією, знаю, що найближче вікно до переговорів, дивлячись на те, як події складаються останнім чином, найближче вікно для будь-яких переговорів і принаймні припинення, тимчасового припинення вогню відбудеться не раніше, аніж кінець наступної весни.
І причому вже навіть українські політики в Брюсселі інформують, що як тільки відбудеться припинення вогню, вони одразу спробують за місяць провести президентські вибори і одразу десь, ну, можливо, трошечки більше, тому що за місяць парламентські вибори не проведеш, провести і парламентські вибори. Для чого це робити? Для того, аби не встигнути за цей короткий період розкрутити нові політичні проекти. За якогось нового крутого політика розкрутити як кандидати у президенти, не встигнути. У нас є ж, хто у нас є? Всі відомі кандидати. І не встигнути розкрутити якусь партію, яка повністю всіх покладе на лопатки і зайде в новий парламент в якості монобільшості, щоб не встигли наскребти з військових нову партію. Це перше, про що нам розповіли військові. Ще дуже цікаву штуку, про цікавий випадок розповіли, значить, в ТЦК Одеської області. Вони розповіли, що значить, сталося в Одесі в неділю. Під час перевірки даних одного чоловіка з'ясувалося, що в нього немає військово-облікових документів. І більше того, він перебуває у розшуку за порушення правил військового обліку. Він намагався втекти від співробітників ТЦК, але його впіймали. Виникає питання, яке має право співробітники ТЦК в принципі ловити людей. В принципі, яке має право вони ловити людей? У нас же поліція нібито має право затримувати. Чи має право ТЦК затримувати людей? Але вони не змогли доставити чоловіка до ТЦК, тому що цивільні люди разом за допомогою, як вони кажуть, працівників швидкої допомоги заблокували службовий автомобіль ТЦК, але інцидент, значить, було зафіксовано на бодікамери, він буде передано в поліцію і відбудеться розгляд цієї справи. Але я зараз пропоную вам подивитися, як воно то все відбувалося, і ви самі зможете співставити. Оця версія від ТЦК, яку ви почули, а зараз ви побачите, як воно виглядало з точки зору співробітників швидкої, які включилися в цей дуже цікавий процес.
Нормально.
А что, он сумку кинул?
Ну, сними, сними.
А я снимаю.
Потом мне скинешь.
Идем поможем.
Что ты делаешь?
А что вы на девушку руки поднимаете?
Что ты бьешь человека? Что ты его бьешь?
Сумку выбросили.
Это ее сумка.
А что вы без...
Кто его бьет? А ты его,
А чего вы без полиции берете его?
Они
Не душите мужчину.
Помогите, пожалуйста! Помогите!
Руки убери! Ну что будешь?
Помогите, пожалуйста!
Руки убрал!
Руки убрал!
Пожалуйста!
Посмотрите, сколько народу!
Да пусть выходит мужчина!
Бил! Побои сняли!
Вставай на ноги, выходи.
Пусть выходит.
Выходи, все, все, выпускай.
Отпускайте его! Отпустили его ноги! Отпустили!
Выходи.
Парень, парень, лучше отойди. Я тебе сделала, отойди.
Сумку поднимите, тут валяла женщина.
Спасибо.
А чего вы без полиции работаете, ребята? Гражданского пакуете.
Он отстал, блядь. Он не за них, блядь, просто, блядь.
Идемте помощь окажем. А где мужчина?
Ну от тепер ви самі можете зробити для себе висновок, хто правий в цій ситуації, а хто не правий. От ви побачили все очима співробітників швидкої допомоги, які вирішили прийти на допомогу. Тут навіть жінці більше, ви бачите, там її навіть намагалися закрити у бусику. Причому вони, зверніть увагу, вони ж працювали без співробітників поліції. Чого? Тут і чи мають право вони затримувати і затягати у цей бусик? Я не знаю, я не правник. Але згадаємо буквально нещодавні заяви омбудсмена, уповноваженого президента з прав людини, який сказав, що навіть під час воєнного стану працівники ТЦК не мають права застосовувати силу, не мають права чи утримувати людей без законних підстав. А з початку року тільки з Харківщини надійшло 40 різних скарг. Так? Це слова уповноваженого захисту прав людини Дмитра Лубінця. Це не хтось просто вигадав. Ну от ви можете тепер співставити. ТЦК каже, що чоловік чинив опір, і в результаті він був у розшуку. Щоб все ви побачили тепер очима швидкої допомоги. Зробіть самі висновок. Якщо лікарі швидкої допомоги вступилися за чоловіка. Хто правий, хто не правий, я не знаю. Робіть висновки самостійно. Ну нехай слідство буде так само проводити свої відповідні дії і встановлювати, хто правий, хто не правий. І сподіваюся, є відео з бодікамер, які покажуть, що дійсно чоловік чинив такий опір і взагалі на яких підставах, на яких повноваженнях ТЦК його мало право затримувати. Затримувати ж у нас може тільки поліція, правильно, якщо я не помиляюся, по законодавству. Потім дуже ще одну цікаву історію в неділю прокомунікували представники ТЦК Київської області. З'явилося спершу відео в Київській області, нібито співробітники територіального центру комплектації, ви ніколи не повірите, що сталося. Мобілізували кота. Звучить як хохма, як анекдот, правда? Ну подивіться, як це виглядало.
Слухайте, я б сказав би, що це просто якась ІПСО, абсолютно дурня, це якась хохма, анекдот, придумка і так далі. Але далі почалися, значить, в селі розборки, хто куди подів цього кота. І люди почали шукати винного, хто кому Рабіновичу. З'явилося таке повідомлення, значить, в чатах, в сільських чатах. І розповіли, значить, таку історію, що спочатку нібито військові оці ТЦКшники хотіли поїхати до притулку, але були на підпитку і вирішили викрасти кота з вулиці. Що чого? Що дитина одного типу з ТЦКшників, я так розумію, хотіла котика. І до батька приїхав побратим, і вони обоє на підпитку, по формі поїхали, нібито в притулок за котиком. Але вирішили по дорозі взяти кота, який на відео. І вже навіть знайшли, хто це зробив, але вони сказали, що віддадуть кота тільки якщо видалять з групи загальної це відео. Але вже, я так розумію, ну, пізно, там вже скандал на півсела. Ну, знаєте, скандал на півсела, поступово боялися скандалу на півсела, там попросили відео видалити. Тепер отримали скандал на пів України. Вже не було куди діватися, і в самому ТЦК Київської області почали комунікувати і почали коментувати цю дуже дивну і підозрілу ситуацію. Умовно кажучи, аби ви не читали повністю весь цей допис їхній у Фейсбуці, це Київський обласний територіальний центр комплектації. Значить, що пишуть? Хіба вони ввімкнули наше критичне місце? Так, кота всі одразу звинуватили ТЦК, свідчить про важку світоглядну ваду нашого суспільства. Це значить, що ворожій пропаганді вдалося головне – осквернити серцевину нашого опору росіянам, споплюжити тих, хто комплектує наше військо і забезпечує стримування окупаційного наступу. І це найгірше, що взагалі могло статися. Як тільки в Україні оголосили мобілізацію і запрацювали ТЦК, кремлівська медіамашина увімкнулася на повну катушку. Вони плювали і ганьбили ТЦК, вони лаялися і лякали, але хіба вони стерли нашу свідомість? Коротше кажучи, що це все ІПСО, і це все розгон, і це насправді були були на ТЦК. Це виключно ворожий наратив, і потрібно берегти тих, хто забезпечує захист нашої країни. І ніхто з них, ніхто з ТЦКшників кота не крав і звинуватили просто всьому. Це все нібито пропаганда. Не знаю, ТЦКшники це чи не ТЦКшники. Головне, що є хеппі-енд. Взагалі з'явилися чутки, що чому почали навіть жартувати, що, мовляв, чому цього кота забрали. Це один з найстаріших котів України, йому 25 років, і тому його, власне, мобілізували. Він вже мобілізаційного віку. Потім пізніше з'явилося в дописі в пабліку села, з'явився допис, що от, дякуємо всім, що кота нібито повернули. Кота повернули, всім дякую за теплі слова і підтримку. Коротше, головне, що все це закінчилося хеппі-ендом. Ну, слава тобі, Господи, ТЦК прокомунікувало цю ситуацію, пояснило, що насправді відбулося, що ніхто кота цього нібито не крав, і люди, які побачили на відео, ніякого відношення до територіального центру комплектування не мають. Але хотілося, щоб ТЦК прокомунікувало іншу історію. Слова інтерв'ю Героя України, значить, лейтенанта Стоцького про розцінки в Ужгороді, який так і сказав, я не можу показувати це відео, тому що воно є комерційного характеру, але він каже, що коли ТЦК тебе хапають за руку, 500 євро, це Ужгород, і відпускають. Потім, якщо посадили в бус, то це вже 1000 євро. Якщо привезли вже у відділення територіального центру комплектації і оформлюють документи, то для того, аби звідти вийти, це 10 тисяч євро. А якщо вже точніше, якщо просто оформлюють документи, 10 тисяч, а якщо ти вже в воєнкоматі, то 15 тисяч євро. І, звичайно, військовослужбовець, Герой України обурюється. Так, старший лейтенант Стоцький, що де справедливість? Немає ніякої справедливості, що людина, яка має гроші, вона відкупиться, а бідний піде воювати. То для кого ця війна? Ця війна тільки для бідних і цілком можливо. Все, що ви думаєте з цього приводу, можливо, ви зі мною категорично не згодні і у вас є якісь інші аргументи. Пишіть, будь ласка, у коментарях, буду дискутувати з кожним. Ну і підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео, поділіться ним. Ну і мій інстаграм _Соломка. Дякую кожному з вас. До зустрічі.